Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас на огляді анонс наступної серії дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Нагадаю, що в минулій серії ми познайомилися з Даною, колишньою поліцейською, яка виховує двох доньок. Успіх у вихованні вона бачить у дисципліні, розпорядку та чіткому графіку. Однак ведучий проєкту, психолог Дмитро Карпачов, зауважив, що Дана занадто зосереджена на чужих підходах і так званих нормах. Але окрім норм, важливо зважати і на власні бажання, адже саме вони формують задоволення від життя. Оскільки це безпосередньо впливає на виховання, доньці Дани часто доводиться нехтувати своїми бажаннями і робити те, що кажуть інші. Але тут важливо зберігати баланс між тим, що потрібно, і тим, що хочеться. Суперниці критикували відсутність самореалізації, методи виховання, зокрема нав'язування поваги до інших, а також хазяйновитість. Замість домашньої вечері Дана запросила дівчат до ресторану, що викликало неоднозначну реакцію. А вже в наступній серії ми познайомимось із Танею, жінкою, яка останні 17 років прожила в Італії та виховує дітей за італійськими звичаями. Вона зізнається у своїй підвищеній тривожності і, щоб заспокоїти себе, постійно стежить за дітьми через камери відеоспостереження, як у школі та дитячому садку, так і у власному домі. Але те, що справді шокує суперниць, це саме італійські підходи до виховання, які Таня перейняла і через які її діти, за словами інших мам, живуть наче у в'язниці. У кого які думки про такі методи виховання? Діліться в коментарях і підписуйтесь на наш канал.